Зранку двадцять третього січня російські терористи завдали удару по місту Харкову і передмістю. Є влучання у багатоповерхівки, є влучання у навчальний заклад, є влучання в об'єкти інфраструктури. Поранено щонайменше тридцять осіб, із них двоє дітей. Рятувальники з-під завалом достали і врятували двадцять сім осіб. В теперішній час функціонують на всіх локаціях щонайменше сорок одиниць техніки Д С Н С. Работає двісті співробітників на ліквідації наслідків цих прильотів. Спільно з комунальними службами вирішуються питання по аварійно-рятувальним роботам, надання допомоги населенню і по забезпеченню життєдіяльності населення. Розгорнуті пункти обігріву, функціонують наші психологи, організовано харчування.